Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, подивіться, до нас сьогодні з вами завітав хлопчик Петрик. І він приїхав на такій великій машині. Давайте ми з вами роздивимось, що саме він привіз із собою. Подивіться, малята, що це? Це помідор. Ось який гладкий він пан, має гарний він жупан. Помідори всі, малята, вітамінами багаті. Малята, подивіться, якого кольору наш помідор? Так, червоний. А якої він форми? Круглої, так. Він такий гладенький, кругленький. Добре, а що ще тут є? Подивіться. Що це? Так, малята, це огірок. Огірок це молодий і корисний, і смачний. У салати просто так дуже добрий він на смак. Малята, а якого кольору огірок? Так, зеленого. А форми якої? Продовгуватий, такий довгенький він. Так, добре, малята. Дітки, Петрик каже, що приїхав до нас, щоб ми йому допомогли розкласти овочі у правильні кошики. Давайте ми з вами подивимось. Подивіться, якого кольору цей кошик? Так, зелений. Добре. А це якого кольору кошик? Так, червоний. Давайте ми з вами будемо класти помідори у червоний кошик, а огірочки у зелений. Так, куди я буду класти огірок? Сюди? Ні, сюди, молодці, добре. Так, а помідорчик сюди? Так, молодці. А огірок куди? Сюди? Якого кольору кошик класти? Зелений, як огірочок. Добре. А це що? Помідор. І в який кошик ми покладемо?
Так, в червоний. Добре. А цей помідор? У який кошик ми покладемо? Цей? Чи оцей? Якого кольору кошик? Червоний, так. Добре. А це що? Огірок. В який кошик ми покладемо його? Так, в зелений. Добре. А це що? Також огірок. Добре. А куди ми покладемо його? Сюди? Сюди? Так, молодці. Якого кольору цей кошик? Зелений. Добре. А це куди покладемо? Що це? Помідор. В який кошик ми покладемо? В цей? Ні, в цей. Добре, малята. Молодці. Петрик, подивись, ми правильно розклали? Всі огірочки тут? Так. А ось тут помідорчики усі, подивись. Так. Добре, малята, подивіться, які ми з вами молодці. Малята, Петрик дякує та їде далі. До побачення, малята. А давайте ми з вами згадаємо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, хлопчик. А звати його Петрик. Так, малята. А що він з собою привіз? Овочі. А які? Помідор і огірок. Да, він привіз нам помідори і огірки. Тому що їх було багато, так. А що ми робили? Ми їх розкладали у кошики. Молодці, мої малята, мої помічники. І зараз нам прийшов час прощатися. До нових зустрічей!